Простріл. Гол! Після цієї прострільної передачі від Артема відзначається партнер, друзі, на четвертій хвилині А Т Л веде. Кітрум і з ауту. Вадим на Добенко! На Добенко! І звичний лав після голу з лави запасних Кітрум. Денисов. На ньому суперник Кияниця. Денисов чи Кияниця допомагає Михайлу тут партнер. У руці Рафа жовта. І вона для Михайла Денисова. Перше чи Кітрума. В нашому чаті є підтримка у Кітрума. Момент тим часом одержує Кутовенко від в один дотик. Мірошніков на випередження і падає Ренат. Збиває його Баченко. Гравець, що сьогодні капітан Кітрума Антон Баченко. Ще й жовту заробив до свого пасиву. Мірошнікова Ренат. Ренат. Попередній пас він перехоплений і контрвідповідь. Грачов роздивляється направо, наліво врешті сам, але добивання буде, буде добивання. Лисюк в Мірошніков. М'яч у грі. І Макаренко із центру не проб'є, випередить суперник. Макаренко, йдучи на цей м'яч, він м'яча не знаходить, а знаходить тільки опонента. Той падає, підводиться. Все гаразд із Мількевич. Майданчика Костишин забирає Воробйов його введення. Денисов є перехоплення. Михайло Денисов. Денисов обігрує простріл. Кутовенко відбивається. Паузі. І центром. Що у нас там? Нагадаю, друзі, що саме сьомий номер Ф К Кітрум на Добенко. Тільки от повернувся після дискваліфікації. І ось жовта до пасиву, зокрема, і а, Торкін. В центр дійшли, удар! Добивання, добивання! Ні! п'ятдесятій секунді по перерві АТЛ має момент. АТЛ ішов на перерву із моментом. АТЛ Кітруму. Пас до центру. Вербенко повертає, Макаренко і до центру, але вже назад. І тут голкіпер. Він ліворуч, Андрій Лисюк віддає. Мірошніков захист м'яч на лінії володіння Андрія Лисюка. Він змістив його в зону своєї досяжності і забрав. Є вкидання. Денисов скинув! І гол! І гол, і два один. Працює, працює саме Кутовенко, прискорення сімдесят сьомого номера Кітрума. Удар. Андрій відпасовує для Макаренка. Зачепив, зачепив Макс. Дивимося для Кітрума це Денисов! Він ще й заб'є сьогодні в ближній верхній Михайло. Денисов гол плюс пас сьогодні. Е, ні. У відповідь п'ятірці Артему Кияниці. П'ята і проходиться передача, удар від Кутовенка. Правого флангу. Кияниць. Кияниця, Кияниця хитає Ренато. І гра продовжується. Так, це могла бути жовта. Але реф на дальній бровці не зовсім підмітив. Так спину він перебував, тож... Остання атака від АТЛ. Мірошніков на ривку. Ренат, Ренат, Ренат. Грає Воробйов. Далі відбір, і Кияниця прокидає повз ще одного, і ще далі повз Торкіна він.